Всі маринують, а ми з вами засолимо і через добу вже будемо їсти.
Такі, ой, закриті ще. Ось. Ой, примостилися у нас сироїжки. Так, дістаю я їх. А, чудові. Раз і два. І воно де гарненька. А там он скільки сироїжок. Так, у мене сьогодні рай сироїжок. І я вам вдячна всім, хто грибнички. Я вдячна лісовичку за такі чудові, смачні грибочки. А там, бачите, воно де червоніють. Так, оце можна кудись піти? Думала сходити дуже-дуже далеко. Але вони просто вологі, буває ніжка така. А ці чудові. Бачимо, вони не червиві, просто ніжка від вологи буває така рихленька. Ой, не можна вийти. Рай сироїжок. Так, друзі, збираю тут.
Ви будете дуже здивовані, коли у вас вийде ця страва. Для приготування її нам потрібні грибочки, які я принесла із лісу, вони свіженькі. І відібрала я сироїжки такі, що були більш закритенькі і не такі рихленькі. Я вам хочу сказати, що можна приготувати також із печериць. Але печерицю можна брати таку, щоб теж вона була така закритенька і як тарілочка. Тоді у вас буде страва дуже смачна. Тільки ці грибочки, вони у нас замазуркуваті. Сироїжка, вона росте так, що забирає все під себе, і землю, і глину, де би її не знайшли. Але нам потрібно її, звісно, гарно промити. Я роблю так, ви робіть, як ви звикли. Я розказую, як я роблю. Я оце отак уже в лісі в мене ніжки відрізані, корінці від ніжок відрізані, сміття прибрала і заливаю кип'ятком. Залила кип'ятком, і вони у мене настоюються, ну, десь три хвилинки. Для чого я це роблю? Щоб сама сироїжка свою форму тримала. Можете ви сирими їх промити, все зробити, питань немає. Робіть так, як вам буде зручно. Мені зручно так. І форма, бачимо, вже зберігається. Сироїжка просто чудово виглядає. Кип'ятком залила, потім злила, добре залила ще раз холодною водичкою. Вони в мене в ній постояли, щоб Пісок весь вийшов із них. Потім іще раз залила, щоб дуже гарно їх промити. От і все. Більше ніякої мороки нема. Звісно, з печерицями так не буде, тому що печериці ростуть по-іншому, у них менше піску. А сироїжка дуже смачний грибочок, я його люблю. І ця страва вас дуже здивує. Друзі, давайте працюємо далі. Так, вона у мене вже порізана. Дивіться, можете нарізати на більші кусочки. Ну, я нарізала для того, що вона в мене така тугенька, щоб вона швидше просолилася і за одну добу приготувалася. Печерицю можете, коли вона невеличка, зовсім не нарізати, коли більшенька, навпіл і все. Я нарізала на отакі кусочки, бо я хочу швидше їсти цю страву. Вона так, робимо, а ви дивіться, як вам буде зручно. Я її роблю небагато. У рецепті буде написано на один кілограм. Я роблю небагато, тому що мені краще, так як я люблю ходити в ліс, назбирала, зробила свіженьке і з'їла. Насипаю сіль і ставлю цю баночку, закриваю і ставлю в холодильник цю баночку на дві-три години. Якщо стільки, скільки у мене, буде достатньо дві години. Також сіль у нас в усіх різна. І ви вже так на свій смак, як знаєте, то вже підбирайте таку дозу, щоб вони у вас просолилися, але не були солені. Вони не промиваються, тому вони повинні бути такими, щоб їх можна було їсти без промивання. Обов'язково так стряхнули, роз, щоб вся сіль розійшлася по грибочках, все. І на дві годинки. Потім з вами зустрінемось. Пройшло дві годинки, і нам потрібно ці грибочки поставити, щоб лишній сік із них витік. Але дивіться, у мене сироїжка, вона вже запарена. Да? Тут у нас соку буде майже не буде. Коли це печориця і вона свіжа, або сироїжка свіжа, то соку буде багато, обов'язково його зцідіть. У мене майже не буде соку, тому що вона вже у нас запарена. Так, висипаємо і залишаємо, щоб сік зійшов із грибочків. Та грибочки вже бачимо, як вони гарно виглядають. Вони не такі солені геть, що не можна без промивки їх їсти. Вони саме такі, як для столу. Отакі гарненькі, ціленькі. Так, дуже гарні, можна вже їсти, але ще все попереду.
Так, я вже все приготувала для того, щоб грибочки наші наповнити інгредієнтами. Значить, у мене були стрілки із цибулі. Я обламала їх на цибулі, і вони такі тугенькі, саме для такої страви просто будуть хрумтіти і такі товстостіни. Якщо у вас немає, ви можете взяти звичайну цибулю. Так, порізала я їх так, не дуже мілко, не потрібно. Також у мене кріп. Без нього грибочки, вони не завершені. Кріп можете брати грубий, такий підстаркуватий, і нарізати не мілко, а нарізати такими, ну, великими стебельцями, кусочками, можна ціле його покласти. Це не принципово, це буде дуже гарно. Так, беремо часничок. У мене молоденький часничок, я його порізала. Якщо любите часник дуже, то можете навіть туди видавити його, але мені так подобається. Я не хочу, щоб занадто було такий часниковий смак. Потім у мене цибулька теж молоденька, я її так напівкільцями старалася порізати, але вона молоденька, тому і там по-різному у мене вийшло. Якщо це стара, то так гарно півколечками нарізали. Також мені потрібен, потрібні спеції. Я беру чорний перець молотий і беру червоний перець молотий. Я беру не дуже багато, ви робіть на свій смак. Просто я не хочу, щоб перець забивав смак того маринування. І червоний, якщо любите дуже таке, щоб було кріпеньке, то беріть більше. Мені достатньо. Так, і в баночку висипаємо так само наші грибочки, але так, знаєте, трішки поклали якусь частиночку. Отак. І я просто дивлюсь на ці грибочки і розумію, що це буде. Кладемо зверху наші стрілочки, якщо у вас цибулька, кладіть цибульку і перекладаємо такими шарами, цибульку викладаємо. І так дивіться, щоб вас хватило. Ну, але не принципово, щоб геть розділити все правильно. Далі ви все зрозумієте. Так, і часничок, всі продукти викладаємо на кожен шар наших грибочків.
Наповнили баночку, так уже гарно виглядає, і бачимо, з усією зеленню у нас вийшла майже повна баночка. Отака краса уже в баночці. І тепер ми її довершуємо. Висипаємо зверху, висипаємо перець і червоний перець. І тепер для того, щоб збалансувати смаки, насипаємо цукру. Небагато, ну, в описі під відео буде рецепт, а ви дивіться так по своєму смаку, але небагато. Цукор нам дасть збалансувати всі смаки. І остання крапка – це наливаємо олію. Я беру олію не чітко вираженого смаку, у мене із виноградних кісточок. Виберіть, яка у вас є. І це для того, щоб всі смаки між собою поєднати. Без олійки, але не багато, щоб не було занадто жирне. Так, краса наша готова. І ставимо цю баночку в холодильник на одну добу. Ну, в процесі того, як вона у вас буде стояти, обов'язково беріть три-чотири рази, отак баночку встряхуйте, щоб все там гарно у вас е, е, між собою поєднувалося, щоб цукор він мав змогу із сочком поєднатися. Ну, ви зрозуміли, але робіть це обов'язково. Так, пройшла одна доба. Запах стоїть просто неймовірний, у баночці так пахне. І дивимося з вами на цю красу.
Друзі, а тепер буде дегустація цієї сироїжки соленої швидкого приготування. Так, зараз буду смакувати. М. М. Кріп тут просто бомба. Цибулька. М. Все настільки пропорції одна до одної підходять. Значить, що я вам скажу? За смаком це просто супер. Сіль, перчик. Якщо любите більш такі, знаєте, я хочу вам сказати, остріше, тоді можете додати трішки більше перчику. Для мене тут саме раз. Любите часнику більше, добавте часнику. Можете навіть не нарізати, а просто видавити. Буде більш ароматніше, буде більш ароматний запах відчуватися часничку. Значить, якщо хочете, можете додати трішки оцту, якщо любите трішки таке кисленьке. Для мене оце саме зараз це просто супер. Це просто дуже смачно. Тому обов'язково робіть отакі за одну добу у вас смачнючі, цікаві грибочки, сироїжка, яку я дуже люблю. А деякі люди говорять, що вона, ну, такі, якби, знаєте, десь там третій сорт, скажімо так. Ні, гарний, смачний грибочок. Друзі, будь ласка, прошу вас, вашої підтримки. Не забуваємо за вподобайки, якщо вам сподобалося. Також, звісно, діліться цим відео. Запрошую до себе нових підписників і бажаю всім миру і добра.